Всім привіт! Вітаю вас на каналі yoga_addicted_ua. Якщо ви шукаєте причини почати тренування у 2023 році, ви вже, мабуть, ймовірно, підготували виправдання. Чому ні? Новий рік, новий ви. Забудьте слово «я не можу». Ви можете. Ви можете досягти всіх своїх фітнес-цілей. І дозвольте мені пояснити, як ви це можете зробити. Але спочатку давайте почнемо з виправдань. У мене немає часу. Є. І я потім поясню, чому. І як його знайти. Мені потрібно багато годин наполегливо тренуватись, щоб побачити якісь результати. Ні, це теж міф. Мені потрібно купити дорогий абонемент у спортзал, форму і все таке інше, і найняти дуже дорогого тренера. Не треба. Я боюсь неправильно виконувати вправи. Це єдиний страх, але я теж зараз розкажу, як з ним справитись. Отже, міф номер 1 і номер 2. Ви точно моя цільова аудиторія, якщо у вас немає часу на тренування. Бути мамою маленького малюка навчила мене організовувати свій час і обирати тільки найкращі вправи. Відповідно до цього, я розробляю швидкі і дуже ефективні програми тренувань для зайнятих людей. Вам не потрібно купувати абонемент у спортзал або наймати дорогого тренера. Щоб займатися, потрібно зайти на YouTube, на yoga_addicted_ua і 10 хвилин, 3, 5, 10 хвилин, краще після пробудження. У вихідні можна 30 робити довші заняття з йоги, килимок для йоги і телефон або телевізор. У кожного є 3 хвилини. Я знаю, що у вас вони є. Спробуйте менше часу дивитися соціальні мережі, читати новини, перевіряти пошту і таке інше. Отже, ви після пробудження прокинулись, почистили зуби, вмились і 3 хвилини чи 5 тренуєтесь, а потім робите все інше. Це дуже гарний спосіб не починати нічого робити, не снідати, поки ви не зробили тренування. Бо коли ви вже починаєте в своїх справах там копирсатися, то потім вже починаєте запізнюватись кудись і вже ваші думки про щось інше. Тож, заходите на yoga_addicted_ua і обираєте відповідну практику до свого вільного часу та мети. Ви можете обирати якесь відео з цих списків відтворення. Я вам зараз покажу.
І наш останній міф: я боюся, що можу робити вправи неправильно. По-перше, необхідно запам'ятати кілька правил. Дихати глибоко, робити навантаження, напруження, якісь там підйоми чи щось на зусилля. І мати завжди рівну спину, якщо тренер або якась вправа не потребує округлювати спину. Ви можете тренуватися перед дзеркалом або знімати себе на відео. Це дуже корисна порада. Ви можете побачити свої помилки і виправити їх. І да, я знаю про ваш страх, що ви боїтеся щось зробити неправильно, тому я збираюсь підготувати відеопосібник з йоги, основні пози та типові помилки. Буду робити, мабуть, по одній-дві позі у відео, щоб ви могли навчитися порівнювати себе. Не забувайте, що ви завжди можете зняти себе на відео і подивитись, чи рівна у вас спина, чи так ви робите. Особливість йоги в тому, що там можна робити дуже маленькі амплітуди і потихеньку-потихеньку збільшувати навантаження. Тож не потрібно там одразу сідати в шпагати, тобто потрошечки-потрошечку і збільшується навантаження на ваш організм у комфортному для вас темпі. Отже, підписуйтесь і давайте разом досягати ваших цілей. Можете розказати мені в коментарях, які пози ви хочете побачити, або які тренування, або які цілі, фітнес-цілі ви ставите на 2023 рік. І ще за декілька тижнів я планую зняти відео, чому короткі тренування набагато ефективніші, ніж довгі тренування в спортзалі. І як побудувати свій день за допомогою 3-10 хвилинних тренувань і побудувати взагалі свій день, щоб ви могли тренуватися трошечки, але худнути і виглядати так, як ви бажаєте. Тож, підписуйтесь. Дякую, бувайте!